Вітаю підписників та глядачів каналу за доброзичливість, за підтримку. Ви на каналі про гомеопатію, де цікаво, і я, лікар-гомеопат Коломієць Тетяна, розповідаю про гомеопатичний метод лікування. Я на своєму каналі проводжу такий особистий аналіз гомеопатичних препаратів та запрошую на індивідуальні консультації. Отже, сьогоднішня тема буде присвячена золоту, металевому золоту, аурум металікум, так називається гомеопатичний препарат, який виготовлений із металевого золота. Висхідним матеріалом для виготовлення гомеопатичного препарату є порошок металевого золота. Це самий такий ковкий, тягучий метал. В природі він зустрічається у вигляді самородків. Золото є символом багатства, і такі епітети, як золоте, золоте серце, золота середина, золоті руки, золотий характер – все підходить до опису цього препарату. Металеве золото не всмоктується в організмі, і воно не є отруйним, а от солі золота всмоктуються і вони є отруйними. В алхіміки вважали золото таким прямо довершеним творінням і приписували йому тонізуючу, якусь зміцнюючу дію, а всі інші метали вважали ну, просто якоюсь помилкою природи. В медицину золото ввів Парацельс. На той час препаратами золота лікували венеричні захворювання, ревматизм, вовчак, атеросклероз, епілепсію, проказу, а також туберкульоз. І відомо, відомо ускладнення від лікування такими препаратами. Ексудативно-катаральний діатез з ураженням лімфатичних вузлів в Раніше називали золотухою. Очевидно, маючи на увазі успішність лікування препаратами золота цього стану. Є люди, які не переносять золото. Місця, де золотий виріб, скажімо, на шкірі, золотий виріб на шкірі може викликати почерніння шкіри. І таким людям золото, золоті вироби не підходять. Цікаво, що не тільки потемніння шкіри можуть визвати, викликати золоті вироби, а також і дискомфорт псих, психічний, психоемоційний. Отже, переходимо до е, типу людей, яким підходить е, гомеопатичний препарат Аурум Металікум. На, по-перше, це люди сильної волі, е, такої високої свідомості і твердості. Е, паралельно цьому вони схильні до іпохондрії, до депресії, до дратівливості. Невеликий конфлікт може викликати в них глибоке роздратування, фіксація на якихось неприємних життєвих ситуаціях призводить до того, що вони легко впадають в депресію. Тобто життя для таких людей – це важка ноша. І вони вважають, що цю ношу їм треба нести, і маючи надзвичайний такий, надзвичайно високе почуття обов'язку, вони як, як найкраще хочуть, бажають прожити і виконати свій обов'язок. І е, оскільки життя вони вважають важкою ношею, то таких людей можна замітити і в соціумі. До речі, в соціумі дуже багато людей типу аурум. Якщо ви бачили таку картину, коли людина, ну, скажімо, такому вже похилому віці, іде, і її тіло, її хребет дуже на такий вигнутий до землі. Вона ніби, ну, як гачечок іде, але при цьому вона старається, вона завжди використовує палицю, тобто таким опорою, опору використовує, але при цьому вона, скажімо, в іншій руці несе якийсь пакунок, якусь сумку з якоюсь ношею. І такі люди, не дивлячись на те, що вони, ну, їм дуже важко рухатися, пересуватися, особливо в громадських місцях, але вони стараються в житті кудись іти, щось робити. І дивишся на таких людей, думаєш, ну, може, вже і відпочити потрібно, але ж ні. Вони йдуть і цю свою ношу в прямому смислі несуть з, скажімо, з, таки, з такою надмірною, ну, з надмірним фізичним навантаженням. Але ж якби тільки фізичне навантаження, але і психологічне, психічне навантаження у них таке ж саме завелике. В таких людей є делюзія, що вони можуть не виконати свій обов'язок, тому що обов'язок, як завжди, у них величезний, і вони вже заслуговують на покарання. Тобто це меланхоліки з таким неспокієм та бажанням навіть померти. Майбутнє вони бачать в тумані, хоча це люди дуже надзвичайно працелюбні, добропорядні, люблячі, акуратні, перфекціоністи, але консерватори. І от їх консерватизм можна замітити по одязі. Це люди, які будуть носити одяг вже давно, який вийшов з моди, особливо люди поважного віку. І не тільки, але вони будуть доношувати оце все, тому що вони по-іншому не можуть. Отже, консерватори. Але вони люблять музику, від музики їм трошки краще.
Схильні до надмірних зобов'язань. Для таких людей характерна різного роду залежності, прив'язки. І от сама, скажімо, така найвища прив'язка – це любов до життя, у них руйнується в першу чергу. І свій стан на прийомі або в якихось інших місцях такі люди описують дуже чітко, ясно, з датами, говорять довірливо, але мало. Тобто і не багато, і не мало, але дуже чітко. Тип золота – це сангвініки, такий повнокровний тип. Кров ніби кипить в жилах у таких людей. Вони схильні до гіпертонії, тому що я потім буду розповідати далі, в подальшому, на які органи і системи діє гомеопатичний препарат Аурум, а отже, які слабкі місця у людей типу Аурум. Якщо ще розповідати про психотип таких людей, то потрібно відмітити, що навіть дивлячись, спілкуючись з людьми типу Аурум, значить, ми, ми бачимо їх, ми відчуваємо, інші люди відчувають їх авторитет, і це примушує навіть визнавати їх авторитет, довіряти їм, оскільки вони надійні, віддані і добропорядні, а також непідкупні. Такі люди дуже вимогливі до себе і до оточуючих. Оскільки це лідерський тип, вони в своїй професійній сфері досягають значних висот. Вони вимогливі до себе, вимогливі до оточуючих, до своїх підлеглих. Вони, те, що ми називаємо форс-мажорні обставини, для них це незрозуміло. Вони не розуміють, як можна не виконати зобов'язання. Якщо іти, піти чуть-чуть в минуле, то це така собі люди такої собі партійної еліти. Це люди, які дуже вірили в свої ідеали, ідеали, скажімо, партії, інші якісь ідеали. І в своєму житті вони хочуть, бажають завжди підтримувати ці ідеали. А оскільки це надзвичайно такі вперті, запальні люди, то їм дуже важко, скажімо, свою думку змінювати. І як результат їхнє тіло, їхнє, їхнє фізичне тіло, процеси, які відбуваються в їхньому тілі, вони відповідають їхньому психічному станові. Якщо люди типу аурум знаходяться в такому врівноваженому стані, коли їхні емоції, розум врівноважений, коли процеси збудження, гальмування врівноважені, коли врівноважені поняття матеріального і духовного, це здорові, приємні люди, які ну, практично, практично не хворіють, тому що вони мають досить сильний імунітет, якщо вони перебувають в гармонійному стані. Але занадто легко їх вивести з цього гармонійного стану, тому що для них немає інших відтінків, тільки або чорне, або біле. Навіть досягаючи якихось значних висот, але отримуючи якусь, скажімо, зробивши якусь помилку або не виконавши своїх зобов'язань, вони можуть впасти в депресію, яка може закінчитись суїцидом. Для них суїцид – це як вихід із, із того незрозумілого стану, темного стану, де вони не бачать виходу. І навіть суїцид, коли вони вирішать таким чином розв'язати ситуацію, тобто покінчити з життям, яке надзвичайно вони цінують, це є для них ніби вихід. І роблять вони це досить чітко, досить усвідомлено. В сімейному анамнезі в таких людей можна знайти випадки, коли є суїцид у них, там, їхніх батьків, родичів, ну, скажімо, в сімейному анамнезі.
Якщо, тип, якщо говорити знову про тип золота, то це такий, скажімо, представник сонця. В ієрархії богів це бог Аполлон. Значить, бог чоловічої краси. Аполлон не тільки, значить, красивий, але він артистичний, він любить подобатися людям. І в, і знаком зодіаку можна порівняти людей типу золота з левом. Цар богів, цар який звірів, <laughs> вибачаюсь, звірів, цар звірів, який вміє управляти і любить управляти людьми. Тепер рухаємось далі і давайте розглянемо, а які ж фізичні симптоми, на що будуть скаржитися люди типу золота. Ну, по-перше, це захворювання кісток. Про хребет я вже сказала, що він схильний в них гнутись і е, до землі. Такі люди гнуться до землі і через те, що і в психологічному, на ментальному рівні вони вважають, що вони несуть величезну відповідальність, а отже ношу, і їхній хребет гнеться. Це захворювання кісток, голови, черепа, таких кістки на обличчі можуть руйнуватися, ночні болі в кістках, на, на залози, лімфатичні залози, щитоподібну залозу, молочні залози, яєчники впливає аурум, викликаючи там спочатку гіперемію, збільшення, а потім ущільнення. І якщо це щитоподібна залоза, то вузли, зоб, якщо це матка, то це фіброміоми, що в подальшому може ускладнюватись опущенням органів і навіть випадінням, якщо брати на увазі матку. Також активну гіперемію аурум викликає в паренхіматозних органах, таких як печінка, нирки. В печінці це спочатку збільшення печінки, потім ущільнення і навіть до цирозу.
Такі ж самі процеси і в нирках, в яєчниках, особливо в правому яєчнику, як у жінок, так і у чоловіків. У чоловіків, до речі, може впливати на передміхурову залозу, викликаючи її гіпертрофію, а потім і інші процеси, як і доброякісні, так і злоякісні. Якщо йти далі, рухатись далі, то наступний орган, який є таким слабким місцем, це орган зору. Викликає такі захворювання, як глаукому, враження очного дна з гіперемією, з розширенням судин, катаракту, ну, застійні явища на очному дні викликає. Я пропустила таке захворювання, як захворювання серця. По-перше, це гіпертрофія міокарда, оскільки серце працює з таким, несучи таку ношу в житті, серце в них працює надзвичайно в такому швидкому або напруженому режимі. Це може бути і серцебиття, гіпертрофія, як я вже сказала, міокарда, гіпертонічні, гіпертонія, підвищені, підвищений артеріальний тиск і досить в молодому віці. Ну, орган слуху, середнє вухо, захворювання пов'язані з таким хронічним запаленням барабанної перетинки, середнього вуха, з витіканням гною, деструктивними процесами. Ну, мабуть, мабуть, все я, на всьому я зупинилася. В кінці просто зроблю такий підсумок, така коротка характеристика людей типу Аурум. По-перше, це їх похмурість, але на обличчі у них такий присутній рум'янець від хвилювання, від фізичної роботи. Потім в подальшому рум'янець це може бути навіть такого серцевого походження.
Далі це схильність до депресії, думки про суїцид або суїцид в сімейному анамнезі. Такі люди ховають свої емоції, ховають свої психічні симптоми і переживання. У таких людей, можна сказати, у них відсутність любові або неможливість любити навіть себе, оскільки їм дуже легко вийти з цього життя. Для них характерна втрата надії, як я вже казала, надія в тумані, майбутнє в тумані. Страждають такі люди комплексом провини, комплексом надзвичайного якогось неповернутого обов'язку, є впертими, запальними і схильними до алкоголізму, оскільки алкоголь буде оту е, психічну напругу, психоемоційну напругу буде їм зменшувати і е, працювати ніби антидепресант. Е, Якщо про модальності розповідати, то такі, таким людям гірше в холоді, вночі, в спокою. Легше їм на свіжому повітрі, вдень і в русі, в роботі. Що можна побажати таким людям? Ну, таким людям потрібно побажати, щоб вони свою життєву потребу, а часто вони її не визнають, життєва потреба таких людей – це зв'язок зі своїм вищим я, можна сказати, з Богом, Творцем, вищими силами. Їм потрібно навчитись слухати своє серце, вчитись відчувати себе, вчитись довіряти собі, відчувати оцей, оцю межу оцієї ваги, коли вони, що вони можуть, а що вони не можуть. І гомеопатичний препарат Аурум Металікум їм допоможе. Допоможе не очікувати надмірних якихось Надмірних, тобто рівень очікування надмірне, вон, препарат зменшить. Їм потрібно навчитись переоцінювати, переглянути якісь ситуації і знайти, віднайти в собі сили почати знову, оскільки почати знову для них це є проблема. Отже, у мене все. Багато можу розповідати про таких людей, про гомеопатичний препарат. Є ще інші препарати золота, аурум, муріатикум, досить найбільш схильний допомагати жінкам, особливо при фіброміомах. Але на сьогодні все. Якщо вам цікаво було, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Я дякую вам за перегляд, всім здоров'я і до нових зустрічей!